Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 липня і з вами компанія «Електромотор» 2024 року. Якщо взяти откровенно говоря, не люблю я зрівнювати одне з іншим, тому що скрізь можна знайти різницю. Но побачивши от такі два інверторні генератори відкритого типу робочою потужністю 7,2 кВт обидва і піковий 7,5, ну не міг поділитися вам показати, друзі. Всіх два генератора. Друзі, вони як близнюки. От Матарі, країна походження Японія. Показую от табло інформаційне все. А от європеєць, іспанський ринок. Ну все ж ми постараємося різницю знайти. Зверху дивимося, той же бак от від Genergy. А от Матарі, бачите, все так же. Інформаційне табло теж. Той же колір от одійду. Правда, сонце не дає нормально показати. Обидва інверторні генератори, обидва мають електрозапуск. Одне, друзі, но. І не одне, а декілька. Я не можу гарантувати саме серце, тобто мотор такий чи ні, я думаю, вряд ли, друзі. Показую. От перед нами Genergy, гарно видно. А от Матарі. Оце все, що я бачу по внешньому виду генераторів. Так, подивимося комплектацію тоді, друзі. Тут у нас, як бачимо, дві 16 амперні, одна силова. В комплекті чого-то одна силова, одна 16 амперна. Ключі запалення Два комплекта, друзі. Тобто 4 штуки. І є такий от адаптер для заряду акумуляторної батареї. Підключили, ставили, заряджаємо. Ну, я показував кожний по-своєму. Не будемо призупинятися, переходимо на іспанський ринок, європейця. Також є електрозапуск кнопочкою, так же, як і у Матарі. Практично, що мені кинулось в очі, дві 16 амперні, одна силова. В комплекті що-то, що в одного, що в другого, одна силова йде, одна 16 амперна. Но ключі, друзі, запалення також два комплекта, 4 штуки. Також в комплекті адаптер. І одне таке суттєве но. Суттєве но. Перейду іще раз. В Матарі нема транспортного набору. Нема колес, нема ручок. Купивши, він важкий, і якщо прийдеться переміщати, треба вам що-то з цим придумувати. А от від іспанського виробника ми маємо такий транспортний набор. Во. Ручка, я так повище стану, отакі добротні колеса і ножка. Так що, як говориться, зустрічають по одежці. Так дивишся на вид, вроді один в один, а різницю завжди можна знайти. Тим більше я не знаю, який тут в одного стоїть двигун і в другого. А так мощність та же, колір той же, інформаційне табло. І все-все, тобто передня панель. От Матарі ще раз показую. І от європеєць Генерджі. Практично теж інформаційне табло. Все те. Просто. Ага. Не знаю, друзі, що за функція. Хочеться все швидко. Сьогодні уїжджають на нову пошту, в мене буквально 5 хвилин. А тут є ще пілот, що то поиск. Смарт. А в модельки Матарі немає. Так що, як бачите, Колір одне <laughs> і панель. А суттєво можна знайти багато. Добре, показав вам, як міг розказав. Кого зацікавили інвертора мощні на 7 кВт, в даному случае 7,2 точніше, пікова 7,5. Європеєць чи японець, вибирать вам. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Друзі, всім миру і гарних покупок. Перед тим, як купити, подумайте. Гроші то таке діло. Головне, щоб ви купили. І він, даний генератор, витворяв все те, що вам потрібно. Підтримував дом. Ладно, десь я пішов далеко. Друзі, телефонуйте 063 426 10 10. І кваліфіцірований спеціаліст допоможе вам підібрати інверторний генератор.